Чомусь багато людей думають, що аденоїди – це якась хвороба, що це патологія. І я пропоную сьогодні про це поговорити. Бо насправді аденоїди є у всіх людей, у всіх дітей. Вони мають бути, тому що це орган імунітету, який допомагає формувати імунітет і супротив інфекціям у дітей. Справа у тому, що вони дійсно можуть запалюватися, збільшуватися у розмірі, провокувати отити, в більш старшому віці гайморити, постійні нежиті, храп, порушення сну, а також, якщо хронічно нічого тривалий час не робити, може формуватися аденоїдний тип обличчя, що суттєво впливає на форму черепа, а також постави. Але всього цього можна уникнути, якщо своєчасно і правильно лікувати запалення. Аденоїди – це орган імунітету, який знаходиться в носоглотці і збільшується під час вірусної хвороби. Але насправді, коли дитина вже видужує, якщо все лікування було правильно проведено, то збільшені аденоїди під час захворювання вони мають зменшуватися до того розміру, якого вони були. Але у віці 8-12 років вони взагалі мають вже зникати. Бувають випадки, що аденоїди зустрічаються і у дорослих людей. Так трапляється тоді, коли батьки свого часу ігнорували постійні нежиті запалення у дитини, і тому ці аденоїди просто не мали змоги зменшитися, і вони залишаються вже і в дорослому віці і продовжують викликати постійно закладений ніс, провокувати гайморити, отити і тощо. Саме у таких випадках єдиним рішенням є оперативне втручання. А ось у дитячому віці зазвичай запалення аденоїдної тканини лікується медикаментозно. Основним принципом контролю розміру аденоїдної тканини є виявлення причини, через що саме вони збільшуються. Одна історія, коли при гострому вірусному захворюванні аденоїди збільшуються, і це дійсно цілком фізіологічно, бо це орган імунітету. І якщо дитина починає хворіти, вона починає боротися з вірусами, і організм має виробляти більше клітинок імунітету, скажімо так, і тому аденоїди збільшуються. Коли дитина вже видужує, цього не потрібно, і аденоїди мають знову зменшуватися до попереднього розміру. Але якщо правильно не лікували дитину, в порожнині носа починає скопичуватися слиз, у якому розмножується ця інфекція і безкінечно підтримує запалення. Зовнішньо дитина виглядає клінічно здоровою, і у цьому уся, скажімо так, загвоздка, тому що якщо попросити дитину видати носа вперед у серветку, скажімо так, то слизу не буде, тому що цей слиз, він знаходиться у задніх відділах носа, саме на аденоїдах, і він стікає задньою стінкою глотки. Тому зазвичай ці діти кашляють або вночі, або зранку після сну, коли встають, і цей слиз починає стікати по задній стінці глотки, подразнює її, викликає запалення, і дитина кашляє. І у цьому випадку єдиним правильним лікуванням є Повноцінне очищення порожнини носу від цього слизу, тому що саме цей слиз є джерелом інфекцій, який змушує аденоїди бути постійно збільшеними та запаленими. Це одна історія. Друге, що може підтримувати збільшений розмір аденоїдної тканини, це алергічні реакції. Зазвичай алергія на пух, пилок, тварин, на грибок, на будь-що провокує набряк в порожнині носа і провокує збільшення аденоїду. Що зробити для того, щоб дізнатися, чи є у вашої дитини алергія чи ні? Треба звернутися до алерголога для того, щоб виявити, чи є алергія, чи її немає. Бо якщо вона є, треба приймати або препарати проти алергії, завдяки яким буде зменшуватися набряк в порожнині носа і аденоїди, і через час може дитина переросте, ця алергія зникне, або приймати АСІТ-терапію, тобто це саме лікування проти алергії. І третє, що може бути через що постійне запалення аденоїдів, це інфекція, яка живе в порожнині носу. Тобто свого часу імунітет знизився і там оселився, наприклад, золотистий стафілокок або ще якась бактерія, яка постійно підтримує запалення в порожнині носу. Після виключення усіх попередніх причин ми беремо бакпосів з порожнини носа, з глотки і дивимося, чи немає там інфекції, яка підтримує це запалення. Також однією з причин хронічного захворювання лор-органів у дітей може бути рефлюксна хвороба, тобто захворювання шлунка і печія. Не завжди дитина на це скаржиться, тому обов'язково треба всебічно обстежити дитину для того, щоб виявити, що саме є джерелом інфекції, чи що саме запалення у аденоїдах не проходить, коли треба видаляти аденоїди. Якщо дитина отримує адекватне лікування, гарно промиває носа, використовує усі спреї, якщо немає алергії, але аденоїди все одно дуже великого розміру, постійно провокують отити. Якщо дитина вночі не дихає носом, у неї постійно відкритий рот, якщо формується аденоїдний тип обличчя, коли верхня щелепа звужується та виходить допереду, а нижня щелепа йде дозаду і з'являється таке згладжене підборіддя, вже у цьому випадку треба оперувати, якщо ці аденоїди не піддаються медикаментозному лікуванню. Якщо ж аденоїди просто є першого, другого, третього ступеню, якщо можна прискати в них спреї місцеві гормональні, такі як Назонекс, Аваміс, вони цілком безпечні, їх можна використовувати досить тривалий час. Але якщо попри використання цих препаратів і промивання носу, виключення усіх алергенів, наприклад, усіх причин інфекції, все одно аденоїди збільшені, тоді їх все ж таки треба видалити Задля того, щоб і покращити стан самопочуття дитини, і профілактувати порушення слуху за рахунок постійних отитів, а також формування аденоїдного типу обличчя, що може суттєво впливати на якість життя. Чому ми так багато говоримо про ці аденоїди? Тому що зазвичай діти у дошкільному віці ходять в дитячий садок і безкінечно хворіють. 2 тижні хворіють, тиждень ходять. 2 тижні хворіють, тиждень ходять. Батьки від цього втомлюються, а особливо коли всі ці вірусні захворювання закінчуються гнійними отитами та антибіотиками, це стає великою проблемою. І батьки думають, що якщо видалити аденоїди, все стане краще, дитина перестане хворіти, і проблема саме у них, саме в цих аденоїдах. Але насправді це не так. Так і формується наш імунітет, що для того, щоб наступного разу, коли дитина зустрінеться з цією інфекцією, щоб вона не захворіла на цей вірус, вона має з ним стикнутися зараз, перехворіти, виробляються в організмі антитіла до цієї вірусної хвороби, і вона наступного разу, коли з нею зустрінеться, вона або не захворіє, або захворіє, але більш у легкому варіанті. Тому аденоїди є у всіх, і не вони є причиною постійного запалення. Навпаки, це орган імунітету, який допомагає дитині виробляти цей імунітет, допомагає боротися. Але ми маємо розуміти, що кожну вірусну хворобу треба правильно лікувати, а саме змивати з порожнини носа джерело інфекції. І тоді будь-яка ця вірусна хвороба, вона буде проходити за 7 днів. Ми маємо розуміти, що дитина, яку правильно лікують, вона теж хворіє дуже часто, як ходить у дитячий садок. Але її вірусні захворювання не закінчуються отитами та антибіотиком. Зазвичай, якщо добре з першого дня змивати з носа цю інфекцію, прискати судинозвужувальні краплі, наприклад, перші дні для того, щоб прибрати набряк і полегшити дихання, а після вірусної інфекції прискати препарати типу Нозенекса для того, щоб зменшити розмір аденоїдної тканини, то ускладнення і не настають. Так, дитина хворіє у дошкільному віці, бо вона має перехворіти усіма вірусними хворобами для того, щоб мати до них імунітет, і вже коли дитина піде в школу, вона не хворіла кожні 2 тижні і нормально вчилася, а не постійно сиділа на лікарняному. Тому усі діти хворіють, це нормально. Аденоїди – це теж нормально, вони є у всіх, але не нормально те, що кожна вірусна інфекція закінчується отитом та прийомом антибіотику. Якщо ви сумніваєтесь у правильності вашого лікування, звертайтесь до мене на консультацію. Ми обов'язково знайдемо причину цього стану, виключимо її і все буде добре.